Наступного дня війська намісника та легіон були готові до маршу на укріплене місто противника. Поранених було евакуйовано з подальшим військовим супроводом на узбережжя для лікування. Марк Манілій зробив тимчасову реорганізацію когорт свого легіону, і тепер вони знову були готові йти в бій, незважаючи на понесені втрати та втому. Перед виходом військ у похід розвідники принесли цікаву звістку, яка була зовсім неочікуваною. Великі сили противника вирушили із свого основного міста та направились у бік узбережжя, куди евакуюються поранені війська легата Марка Манілія. Терміново було зібрано офіцерську раду, на якій було вирішено, що легіон прискореним маршем відправляється на перехоплення. Війська намісника продовжують рух у бік основного міста бунтівників для взяття його в облогу. Легат Манілій додатково підсилив свій легіон кавалерією та негайно відправився на перехоплення. Легіон рухався швидко спекотною пустелею, майже без привалів, щоб встигнути влаштувати засідку. Центуріони та інші офіцери підганяли людей майже постійними настановами. Під кінець дня наш герой, легіонер Тіт Акріла, вже відчував добрячу втому, так само, як і всі інші бійці легіону. Але ніхто не скаржився, всі були готові до бою, адже від цього залежало життя їхніх друзів, які були поранені. Серед яких був також друг Акріли, легіонер Люцій Карпа. Завдяки злагодженим діям бійців розвідки та легіонерам, військам вдалося вчасно дістатись до місця засідки та зайняти свої позиції. Через деякий час у темряві почувся шум армії, що наближається, а незабаром і стало видно силуети ворожих солдатів. Війська противника рухались вночі швидко і без розвідки. Очевидно, хотіли якнайшвидше дістатись узбережжя. Легат Марк Манілій вичекав необхідний момент і віддав наказ атакувати. Буцинатори засурмили, і центуріони повели свої когорти в бій. Римляни ринулись на повстанців з усіх сторін. Легіонери із запалом врізались в непідготовлений стрій противника, а кавалерія швидкими ударами розрізала їхній стрій, як ніж масло. Деморалізовані вороги билися погано і не розуміли, що з ними коїться. Від потужного натиску дехто із повстанців втратив орієнтацію в просторі і, кидаючи зброю, біг у напрямку, куди дивляться очі. Їх легко наздоганяла кавалерія і довершувала справу. Лише невелика частина противників намагалась організовано відходити строєм, зберігаючи свій бойовий дух. Проте при кількісному програші організовано відступити їм не вдалося. Всі вони були організовано оточені та перебиті.
Лише декільком вершникам ворога вдалося втекти та заховатись у нічній пустелі. Всі були у піднесеному настрої і раділи – війська імператора здобули блискавичну перемогу. Легіон недовго затримався на полі бою і майже одразу вирушив на підмогу військам намісника. Адже головною задачею було взяти основне укріплене місто противника. Через декілька годин їх чекала нова звістка від розвідки. До них з півдня наближаються основні сили противника, а вночі вони розбили лише авангард. Війська противника знають про римлян і рухаються в їхню сторону вже підготовлені до бою. Проте легата Марка Манілія турбувало інше, а саме кількість противника. За даними розвідки, армія противника перевищувала по кількості втричі його легіон. Легат одразу зібрав раду офіцерів, на якій було вирішено займати оборонні позиції на місці. Зіткнення з противником очікувалось зі сходом сонця. Отже, був час підготуватись до зустрічі. Центуріони одразу розпочали роботу і підбодрювали своїх солдатів. І, як завжди, в перших рядах стояла когорта нашого героя Тіта. Зі сходом сонця на обрії вже виднілися війська противника, які одразу перейшли в атаку. Після стількох днів бою легіонери вже були готові до зустрічі з противником, незважаючи на те, що той втричі їх переважає по кількості бійців. Перед рукопашною пілуми легіонерів знесли перші ряди ворога, який пішов на зближення навіть без попереднього обстрілу. Очевидно, неприятель був впевнений у своїй перемозі. Зав'язався жорстокий бій на пекучому сонці, що трохи втомлювало бійців легата Марка Манілія. Проте під керівництвом досвідчених центуріонів всі бійці виконували свою роботу бездоганно. Після декількох годин бою когорта Тіта Акріли попала в оточення. Весь їхній фланг почав сипатись. Центуріони вже почали розуміти, що через деякий момент вони перестануть контролювати своїх людей, адже перевтома і кількість ворога роблять свою справу. Центуріони з останніх сил намагались тримати порядки, але шеренги все далі відсувались назад. Легіонери вже були настільки втомлені, що не завжди звертали увагу на сурми буцинаторів. Фланг римлян почав стрімко втрачати свої позиції. Моральний стан бійців, які билися з незліченним ворогом, погіршувався. Офіцерам в прямому сенсі доводилось штовхати бійців в бій. Дехто із вояк вже думав про те, чи буде помилуваний, якщо просто зараз здасться.
І ці думки розвіювали лише голосні ричання центуріонів, які віддавали наказ за наказом триматись до останнього. Тіту Акрілю від перевтоми вже було важко тримати щит і відбивати удари ворога. Проте здаватись він поки ще не планував. Жахливу ситуацію на фланзі вчасно побачив легат, котрий здійснював обхідний маневр, очолюючи всю кавалерію легіону. Він добре розумів, що резервів для посилення флангу у нього вже не залишилось, і прийняв єдине можливе на той час рішення. Всією кавалерією, що у нього було у підпорядкуванні, він врізався в тил ворогу, зминаючи шаленим натиском неприятеля під копитами коней. І уже вкотре цей нехитрий прийом спрацював. Бунтівники були не настільки морально стійкі, як легіонери, і після удару кавалерії в тил почали розбігатись. Велика маса противника, котру стримувала тонка лінія бійців Риму, почала в страху бігти в пустелю, кидаючи свою зброю. Їх деморалізувало ще й те, що командуючий їхнього війська був убитий на полі бою незадовго перед маневром Марка Манілія. Легат, не жаліючи коней, кинув всю кавалерію навздогін, щоб не дати ворогу можливості відступити та перегрупуватися. Адже він добре розумів, що його стомлені бійці другий бій уже можуть не вистояти. Через декілька годин переслідування бій був виграний повністю, і легіон зміг продовжити свій шлях до міста противника далі. Через два дні легіонери підійшли під місто, котре вже було взяте в облогу силами намісника провінції. Інженери почали готувати тарани, драбини та башти для штурму стін. Легіон легата вперше за увесь час війни міг спокійно перепочити та відновити сили. Хоча і офіцери, і сам легат розуміли, що впереді їх чекає ще більше пекло.